Господарських підприємств області. Нагадаю, що від початку агресії, за оперативними даними, з понад більш ніж тисячі підприємств нашої області, шістсот тридцять зазнали руйнувань, були в окупації, знищені частково або повністю і відновили або не відновили свою діяльність у деякій мірі. Деякі не відновили зовсім, тому приклад нещодавнє руйнування найбільшого тваринницького комплексу нашої області. Було знищено понад тринадцять тисяч поголів'я свиней, була знищена інфраструктура в одному з районів нашої області. І це, безумовно, відображається на стані справ тваринницькій галузі, яка і до цього була складною, дотованою, фактично неприбутковою, і, але дуже важливою для країни і для нашого регіону в цілому. Більше тридцяти від початку вторгнення таких великих комплексів було зруйновано повністю або частково. Попри це, все ж таки, я зазначу, що від порівняння з двадцять другим роком, від, від повномасштабного вторгнення, якщо ми відштовхуємося, то маємо зростання при цьому виробів продукції молочної в два з половиною рази в порівнянні з двадцять другим роком. Така ж динаміка є і по тварини, по тваринницькій, по м'ясної галузі, по птиці, по яйцях, тобто зростання воно є за, за рахунок того, що двадцять другий рік, нагадаю, у нас було зачинено або в окупації, або релоковано ну, понад вісімдесят відсотків підприємств в цілому, не тільки агрогалузі. Звісно, наші підприємці, вони повертаються, аграрії відновлюють там, де можливо, цю роботу, у тому числі і тваринницька галузь має свою позитивну динаміку, попри руйнування навіть.